Переходимо кордон з Румунією. Запал. Собаки гавкають. Забор вон уже колючка. Ой-ой. Маршрут.
До якого це кар'єра?
Короче, ось стільки ми пройшли. От. І от стільки нам тут по прямой надо.
А тут уже якийсь мусор лежить. Ого! Вау! Вау! Це дуже гарно ви. Ого! Чувак! Вау, який він огромен!
Усім привіт! Щось давно не було ніяких відео. Тож ми з Ілюхою вирішили вирватись на невелику пригоду, поїхати в один кар'єр, який я випадково знайшов на картах. Найцікавіше, що з цього місця немає жодної фотографії, тож який він має вигляд, загадка не тільки для вас, але й для нас.
Вареники не варить.
Ні, це таке ми не варимо, нема нас на чому варити.
Кофейня третя хвиля.
Сьогодні, короче, купили от кофейку, вже йдемо. І, пацани, хочу вам сказати, не надо работать на деньги, надо, щоб бабки работали на вас. От ми тільки що 5 хвилин перерви у бабки забрали. Так що задумайтесь.
Якщо ваш ранок проходить не так, то ви займаєтесь чимось не тим в своєму житті.
Да. Особливо після того, як ви відмічали велике свято Хеллоуін. І заливали кабіну. Ну ладно, вже не сильно ранок, уже 2 часа дня.
Ну да.
Ну можна сказати, що зараз 6 утра. Тільки сонечко встає, такий туманчик ще.
Але все одно це не заважає тому, що ми тільки попрокидались, і першим ділом, що ми зробили, це ми вже їдемо в електричці кудись під Фастов.
Переходимо кордон з Румунією. Запал. Собаки гавкають. Забор вон уже колючка. Ладно, короче. Димон взяв горелку чисто і два пакетика чая. Чисто для того, щоб вайбовенько попити чайок. Я надеюсь, що нам трапиться якийсь дід, схожий на Чикатило, який запросить нас до себе, накормить, потому що у нас із їди тільки води 1,5 літра і спрайт. Запросить до себе, налє супа, підсипе клофеліна і буде відос набагато цікавіше.
А ну, знімай.
Ну давай. Присядь.
Тут ми в оточенні собак. Ну нічого, давай. Я не сподіваюся, що ти не зламаєш дітям голову.
Все, погнали отсюда, срочно.
Ну да, погнали. Ой-ой. Там бабуля. Добрий день.
А, ми до кар'єри йдемо.
Нам просто тут маршрут.
До якої це кар'єра?
Ну туди.
А я забув, як він називається. Ну, це затоплено там. Гуляємо тут.
Давай.
Працюєте, да?
Працюю.
Вихідний день, а ви працюєте.
А що в мене нема? Хіба вихідний, я вже пенсіонерка, так у мене кожен день вихідний.
Це ваші собачки, да?
Ні. Сусід. Ну,
Ага, ти шнурок.
Агата, Агата, іди сюди. Нельзя, нельзя. Так, іди сюди.
Добре, будемо йти. Гарного вам дня.
Все, гарного дня вам.
До побачення. А ну, любі підписники, хто шарить в грибах? Скажіть, це нормально чи ні? Ну, сейчас поколение Z пользуется чатом GPT, щоб узнать, нормальні ці гриби чи ні. Ну, кажуть, що це їстівний гриб. З таким от пасажиром там всередині.
Я не буду його хавати.
Ну, я теж не буду. А ну, понюхай.
Короче, от стільки ми пройшли. От. І от стільки нам тупо по прямой надо піти.
Ну все, ми зараз виходимо на нормальну вже дорогу і чапаємо по ній.
Ну да, зараз би хоча б велосипед.
Зараз якраз золота осінь, мільйон людей понаїхало збирати гриби, якраз сьогодні ж вихідний. І всі збирають гриби. Одні ми йдемо на кар'єр чилить. А ви за грибами, да? Я понял.
Хотів вам всім нагадати, що не варто смітити в лісах. Тут навіть такий вказівник є. Не встиг відійти від цього вказівника, тут уже якийсь мусор лежить. Люди, не будьте свинями, забирайте за собою сміття, любіть природу і донатьте Збройним силам. Смотри, який гриб. Блін, кстати, чувак, він ще такий мокренький.
Ну це з дерева поганка.
Ану попробуй, ти знаєш, як можна хавати?
Да, знаю.
Це не поганка, з нього чай роблять там.
Отак, отак тримай його так. Ні, розверни. Так. Ну добре.
Що, нічого страшного, я думаю.
Та я думаю, ну нам же не що не заборонено, то дозволено.
Що це? То дозволено. Ми, здається, підійшли, я вже бачу чуть-чуть просвіт. А ну давай. А ну, вроді.
А, вже був тракторист.
Да-да-да.
Ще виявилось, короче, коли ми підходили, да.
Ми думали, що він затоплений. Думали, що він затоплений, що він не працює, але по факту ми зараз чуємо роботу. Навіть у вихідний день працюють люди. Не то, що ми розгільдяї, шибеники.
Вау! Вау! Це дуже гарно ви. Ого! Чувак! Вау, який він огроменний!
Ого.
О-хо-хо-хо! This amazing, чувак!
А він реально здоровий.
Блін, це дуже гарно.
Оцього я взагалі не очікував. Я думав, буде якась маленька іменно фігнюшка. А просто навіть немає фотографій цього кар'єра. Просто є точка і все. І ви подивіться на це.
Да, круто.
Жесть. Добре, що ми сьогодні не залишились вдома, чувак.
Да.
Погода просто кайф. Місце просто кайф. Щас чайочка бахнем тут.
І підемо назад, бо у нас електричка через 2 години, а ми якраз собі йшли десь 2 години.
І підемо назад, да.
Ні, ну круто, круто, все одно круто, що ми приїхали.
Блін, ну це дуже гарно. Угу.
Навіть і ненадовго. Прогулялись природою по лісу.
Просто отак, да, подивились на природу, подивились на грибників. Ну і взагалі вихідний день, отак от на декілька годин виїхати кудись в область, це не сильно далеко від Києва. Просто подивитися, покайфувати на цю природу, на цю красу. Боже, ви подивіться, от нащо вам ті Монако, Ніци.
Дубає.
Да, якщо можна, отак от просто пройти трошки від електрички 7 кілометрів і все, ви вже тут. А ті, хто збирають гриби, вони навіть і не здогадуються, що тут так гарно. Ми коли зупинили машинку, нам кажуть,
Да, на жаль,
що тепер уже Жигулі їде. Кажуть, а там що, бухають?
<laughs> Типа, куда вы едете? Там что, бухают?
Да-да-да. Людям лиш би побухать, коли прямо біля них оце.
Ми йдемо на живописне містечко.
Що скажеш? Да, тут именно така фотомісцина на цьому камні можна напроти кар'єрчика. Фотографії можете побачити в інстаграмах. Вообще, спочатку все викладаємо в сторіс, а потім уже через декілька днів на Ютубі. Тому, якщо ви хочете бачити все перші, спочатку дивіться в інстаграмі.
Білосніжні новенькі шкарпетки.
Нову горілочку взяли, тому що хто дивився відео з пещери, знає, що трапилось минулий.
Вставка буде.
Та ні, хай подивляться відео з пещери і дізнаються, як ми провтикали минулий пальник.
І балон.
І балон, да.
Ну, цей такий маленький, симпатичний.
Ну да.
Якщо вона щас не перевернеться.
Так, ну наче не перевертається.
Або англійською якусь вміє.
Так, трошки для смаку.
Може, їх треба було почавити там.
Я не знаю.
Прикинь, це вообще.
Так, а ти мені гнилу підсунув, да?
Та не гнилу, я просто їм хвостики поотрывав. Так, прикинь, це тупо волчі ягоди отравимося. Вот, сейчас отравимся, там по дороге. Крякнем і все.
От пити такий чай з таким краєвидом — це набагато краще, ніж на кухні вдома. Або десь на роботі, на заводі. Або навіть поки вони там працюють і в обідню зміну свою п'ють чай, вони точно не цінують цього так, як ми. Бо прекрасно дивитися на те, як горить вогонь, тільки що горів там, лється вода он там, і працюють люди. Тут ідеально все. На це можна дивитися вічно. Наостанок, що ми можемо вам сказати? Живіть, кайфуйте, вайбуйте. Життя занадто коротке, війна в країні, кожен день можна померти. Ай, намагайтесь мандрувати. Навіть от в Київській області, подивіться, яка краса. Той, хто захоче, той завжди знайде. Так, все, виходимо з кар'єра. Ти що, впав? Отак от чисто виїхали на декілька годинок відпочити від міської суєти.
Давай домой, ебать, Вась.
Ну все, і зараз на такому заході сонця ми вирушаємо назад на електричку. Нам залишається десь 3 години.
Або 3 години до електрички, або десь 40-50 хвилин.
Зайдемо
Але сюди ми близько 2 годин йшли.
в магазинчик, візьмемо щось похавати, тому що ми сьогодні з Ілюхою взагалі майже нічого не їли. Вот.
По полтора батона, ой, блядь, по полтора <laughs> кусочка хліба.
Да. Ну і коротше, і зараз сподіваємося, знайдемо щось, що можна з'їсти нормально. Ну, щось тепленьке там. Звісно, шавушечку не обіцяють, але якийсь бутерброд може буде.
Прикинь, як буде круто, якщо машиночка тупо їде от туди, на станцію. Зупиниться, підбере нас, і ми та встигнемо на неї, бо вона через 40 хвилин вже.
А, ну, кстати, да, було б файно.
Do you see what happens when you break your promises? If you do, open your eyes. Look at me in the mirror.
Ладно, Илюха, выключай уже свои авторские права.
А що тебе не нравится? О.
Ну да. Блин, тупо, що в Майами йдем.
Не.
Такое этот. Ну, главное уявити, що це пальми.
Да, і тупо там цей море уже.
О!
Оп. Нихуя. У, это что? Виноградик? Жирнголов?
Нормальний подгон. Що, по одной?
Давай хоч помиємо.
А, ну давай, у мене ж є водичка.
Це можна. Це ж не там, не на вокзалі, там, де бомжі ползають. Він валявся. А тут чисто. На природі, да.
Вирос тут.
Може, він тут вирос. Я типа заблудился по житухе. Мы його рятуємо. Чіткий виноград. Можна хавать. Вообще круто. Я доволен уловом. 4,5 ще км будемо.
А. 4,5 кілометра нам ще йти, тому що ми хочемо зайти в фору. Ну, а тут по місцю немає, тільки ось це найближче за 4,5 кілометри. Тому ми зараз йдемо голодненькі, але чуть-чуть перекусили виноградиком, уже краще.
Я реально виноград тупо подарок судьбы. Ну, хоч так, чуть-чуть рецептори свої побалували сладеньким.
Так, нарешті ми дійшли до Мотовиловки, зараз ще пару кілометрів, ой, пару метрів, і ми вже будемо в форі. Обробляємо свої ручки.
Гігієною. Що?
Обробляємо свої ручки перед прийняттям пищи.
Гігієни треба дотримуватись. Чистіть зуби, мийте попу і витирайте руки перед їжею.
Нарешті ця молодежь ушла, можна нормально похавати.
Фудкорт гуліки на мінімалках.
Тут все перекусили і йдемо отсюда. Все, приїжджає наша тяга, ми уїжджаємо звідси. Назавжди.
Все, братуха, нарешті їдемо додому. Радий? Чи хотів все-таки в Мотовиловці може остатися? Та ні, їбав. Не хочу. Добре.